Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Що ще може впливати на наше з вами життя? Це російська авіація. А ось російський бомбардувальник Ту двадцять два М три розбився в Іркутській області напередодні. І, зокрема, про це повідомили в Міністерстві оборони країни-агресорки. Відомо, що літак зазнав аварії під час виконання планового польоту. Екіпаж із чотирьох осіб катапультувався. Однак внаслідок приземлення один льотчик загинув. Росіяни ж причиною падіння назвали технічну несправність. До слова, це саме один з тих бомбардувальників, які беруть участь у війні проти України і системно б'ють ракетами по нашій інфраструктурі.
Далі розмову продовжимо з Сергієм Братчуком, військовим експертом, речником Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава.
Героям слава! Пане Сергію, тут, ну, звісно, хочеться проговорити про втрату росіянами такого важливого бомбардувальника, як Ту двадцять два М три, але пропоную, знаєте, одразу, можливо, дещо розширити цю тему і загалом поговорити про стан російської техніки, включаючи наземну, включаючи, наприклад, броньовану, наприклад, танки Б Т Ри.
Якщо ми говоримо про механізовану компоненту, саме про неї ви ведете мову, яка використовується, вірніше, дуже часто вже не використовується на полі бою, то на сьогодні очевидно, що російські проблеми, вони стають більшими. Ну, зокрема, ми можемо говорити не лише про броньовану техніку, можемо говорити також про автомобільну, яка допомагала, отак можна навіть вже сказати, висуватися ворогу на відповідні позиції для того, щоб проводити штурмові дії. Ми бачимо, що активізація штурмових дій, ця активність, вона стала проявлятися практично на усіх напрямках без винятку. Особливо це помітно сьогодні на Лиманському напрямку, на Куп'янському, Куп'янському напрямку, на Покровську в тому числі, хоча там триває, скажімо, вже системна робота з наших контратак, які не дають можливості ворогу так швидко просуватися, як він того захотів би. Ну і, власне, механізована компонента, вона теж долучається до бойових дій, але це не та штатна комплектація, яка має бути за відповідними документами російської армії. Тобто ми говоримо про те, що починаючи там від роти, закінчуючи батальйоном, полками та дивізіями, ми бачимо, що ця ця комплектація саме механізованою компонентою, вона не відповідає навіть російській, скажімо, теорії. Те, що має бути, не вистачає. Не вистачає, тому що російська економіка не встигає поповнювати ті втрати, які на сьогодні Росія несе. Я, власне, вже сказав по автомобільній техніці, це теж дуже важлива складова. Ви знаєте, що у березні Сили оборони поставили рекорд саме по знищенню автомобільної техніки. Тут згадаємо також артилерійські системи, тому що це надзвичайно важливо на полі бою. Так що стосується танків, в тому числі, То на сьогодні з баз зберігання, там, де це ще залишилося, знімаються танки, по-перше, неповної комплектації, відновлення їх на заводах може записуватися як створення нових, але тим не менше ремонтні роботи не призводять до результату, що ця техніка є, ну, скажімо так, таким рушійним фактором на полі бою. Хоча, звичайно, будь-яку техніку броньовану треба знищувати. Але ворог почав використовувати цю механізовану компоненту максимально, наскільки може. Але цей максимум він росіян, звичайно, не може задовільняти.
Пане Сергію, з огляду на вашу інформацію, з того, що знаєте, на ваш погляд, на канібалізмі, який стосується як авіатехніки, так і наземної техніки, скільки реально можна, ну, більш-менш адекватно протриматись?
Ну, на сьогодні важко дати прогноз, то я їх не даю під час війни, крім одного, ви знаєте, мій принцип, що перемога України обов'язково буде, це єдиний прогноз. Що стосується авіаційної складової, то на сьогодні ми бачимо, що ця проблема дійсно існує. Росіяни вже самі е, визнають, так чи інакше, що мова йде про технічні несправності, тобто комплектуючих не вистачає, нового виробництва фактично немає. Ну, звичайно, ми можемо говорити про те, що до так званих військово-космічних сил Російської Федерації надходять літаки тактичної авіації, зокрема, але їх якість, вона не відповідає принаймні тим заявленим тактико-технічним характеристикам, які росіяни намагаються масштабувати інформаційно. У них скрізь це відбувається, саме інформаційна складова дуже важлива. То що стосується стратегічної авіації, ну, власне, ви з цього прикладу почали, там технічна несправність. Навіть якщо так, ми розуміємо прекрасно, що, скажімо, це впливає на зберігання цієї техніки, на її використання. І давайте згадаємо навіть ці ракетні удари, які ворог донедавна масово наносив по території нашої держави. Адже якщо брати тактико-технічні характеристики саме, то тих сам, тих ракет, які вони несуть на бортах, має бути відповідна кількість. Жодного разу ця кількість не відповідала Т Т Х. Чому? Тому що ці ракетоносії повітряні, вони просто не здатні повноцінно виконувати свій функціонал. Звичайно, сподіватися лише на те, що російська авіація якийсь один прекрасний для нас день просто впаде, як це зробили на Іркутську і вже вдруге, дай Боже їм сил, як кажуть, і здоров'я. Але в будь-якому разі ми бачимо, що ця проблема є. Хоча, я завжди кажу, тут треба дивитися, що ми можемо протиставити в цьому плані.
Угу.
Звичайно, Україна сьогодні працює над створенням свого авіаційного військового парку. Хотілося б швидше, але маємо те, що маємо. Сподіваюся, колись ми з вами доживемо до паритету в небі, але на той час вже цю війну виграємо.
Хай так і буде. Пане Сергію, маємо трішки пояснити нашим глядачам, що зараз відбувається в ефірі. На їхніх екранах з'явилося віконце, в якому ви можете побачити президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляйн. Вона дає свої коментарі щодо тих мит, які напередодні, якщо бути точними, пізно вночі запровадив президент Сполучених Штатів Америки. Вони стосуються, зокрема, і країн Європейського Союзу. Ми будемо, звичайно, так само повертатися до цієї теми, тому що вона важлива, але це буде трішечки згодом. А зараз з нами на зв'язку Сергій Братчук і повертаємося до наших реалій. Пане Сергію, я хочу трішки про авіацію російську, зокрема про той літак. Я пам'ятаю початок цього року і різноманітні розслідування, і, зокрема, міжнародних журналістських видань, які говорили про те, що за час повномасштабної війни, якщо мені не зраджує пам'ять, російська авіація втратила щонайменше двісті шістдесят елітних льотчиків. І ось тут питання: в умовах війни, стрімкої війни, коли вона триває щохвилини щоденно, поповнення нового кадрового резерву – це виклик для ворога?
Звичайно, тому що, ну, таке грубе порівняння, але тим не менше, це, скажімо так, штучний товар, який дуже важко і готувати до продажу, тобто до використання саме як льотного складу. І ми прекрасно розуміємо, що ворогу треба поспішати, тому що дійсно у перші місяці, ну навіть там перший рік війни, дуже багато російської авіації було знищено і на півдні, і на сході, ну тобто по всіх відтинках фронту. Відновити це дуже швидко не вдасться. І мова тут не лише про пілотів, насправді, мова також і про тих, скажімо, членів екіпажу, які виконують інший функціонал, і не менш важливий. А давайте згадаємо, що дійсно абсолютно вірно знищувалися літаки, які є унікальними для російської авіації, хоча вона, звичайно, на базі радянської була потужною свого часу. Тим не менше, ці літаки, вони, по-перше, вже їх немає і не буде. Якщо ми говоримо, наприклад, про літаки-розвідники А п'ятдесят, наприклад, то екіпажі взагалі, які готуються не один рік, які набувають відповідного досвіду. Взяти, умовно, вчорашнього курсанта, посадити його за штурвал цього літака, ну, це одна справа. Злетіти може, але тут виконання ж інших функціональних обов'язків, це вже інші члени екіпажу. Таких спеціалістів теж треба готувати. І ще раз кажу, на це йдуть роки. Тому ця ситуація, можливо, не критична поки що для росіян, але тим не менше тут теж проблеми є. Підготувати фахівця в будь-якій справі, в нашій телевізійній журналістиці, наприклад, до якої я теж дотичний був свого часу, теж надзвичайно складно, ви це знаєте, а тим більше військова авіація.
Пане Сергію, ми не можемо не спитати у вас щодо лінії бойового зіткнення. І нагадаємо, що за добу на фронті відбулось сто дев'яносто одне бойове зіткнення. Найважчою лишається ситуація на Покровському напрямку. Там ворог найбільш активний в районах Пантелеймонівки, Сухої Балки, Шевченка, Водяного Другого. На Торецькому напрямку в Генштабі нарахували двадцять чотири штурми, на Лиманському – вісімнадцять, на Новопавлівському – десять. На Куп'янському відтинку росіяни атакували в районах Загризового та Нової Кругляківки. На Харківському сили оборони відбили штурми в районі Вовчанська та в бік Кам'янки. Пане Сергію, у нас лишається там буквально там три хвилини. Чи можемо ми зробити такий експрес-огляд і, як кажуть, щоб двічі не, не вставати, ось це посилення тиску одночасно на півночі, сході і вже і півдні. Наскільки воно критично для ворога тиснути одразу, ну, на максимальному кількість, на максимальній кількості напрямків?
Ну, по-перше, якщо ми говоримо про е, наступ якийсь великий, це продовження того стратегічного наступу, що Росія почала ще восени двадцять третього року. А сьогодні дійсно відбувається, ну, скажімо, черговий етап цього наступу, активізація на тих відтинках, про які ви сказали. Зокрема, якщо по півдню мова йде перш за все про запорізький напрямок, тут ворог намагається атакувати підрозділами В Д В російських, а також мотострілецькими. І, скажімо так, ці, ця активність, вона проявляється все-таки на тактичному рівні. Ворогу не вдалося на сьогодні виконати ті завдання, які він перед собою ставив. Перш за все, мова йде про село Степове, Малі Щербаки, Щербаки, тобто намагання вийти на відповідну рокадну дорогу нуль вісім п'ятнадцять, що мало би погіршити нашу логістику, ну, звичайно, покращити тактичне положення росіян. Але активність на сьогодні передбачувана, вона проявляється. Що стосується інших напрямків, зокрема по Великомихайлівському, якщо ми говоримо, ворог здійснює тиск на е, населений пункт Комар, це мова йде і про правий, і лівий берег річки Мокрі Яли. Зрозуміло, що це намагання росіян вийти на відповідні позиції, там закріпитися, аби рухатися далі. Ситуація є доволі непростою, але сподіваюся на наш Генеральний штаб, який відповідні рішення сьогодні приймає. Про них, звичайно, не говоримо, але, відповідно, думаю, ця рецептура, вона на температуру в цій палаті лінії бойового зіткнення все-таки впливатиме. Якщо говорити про Курахівський виступ, це, звичайно, мова про Костянтинівку, Константинополь, перепрошую, село Розлив, де ситуація теж доволі таки важка на сьогодні склалася, але знову-таки сподіваємося на чергового по палаті. Торецьк – це Костянтинівка. По Торецьку теж дуже динамічно, надзвичайно складно, сподіваємося на сили оборони, бо, знову-таки кажу, Торецьк – це вихід на Костянтинівку. Ну і, і власне, Лиманський напрямок, надзвичайно він на сьогодні важкий. Нагадаю, що Лиман – це фактично вихід на Краматорсько-слов'янську агломерацію, що нас не може не хвилювати.
Угу.
Ситуація складна.
Знову таки сподіваємось на сили оборони. Ну і Куп'янськ, власне, там ворог намагається піхотною компонентою, які по всіх відтинках, в принципі, атакувати, ми про це говорили. Але сили оборони сьогодні дають, як кажуть, перцю, можливо, сьогодні будуть
Ось це ключове, пане
Угу. Так.
нові.
Сергію, сили оборони – це най- найголовніша наша надія. Що б не відбувалося в світі, на них покладаємось.
Абсолютно вірно, так.
Дякуємо вам.
Так.
На, на жаль, обмежені в часі.
Дякую.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.